Главное, щоб ти знав, тот мір не знає Бога. І в одному з місць каже Павел: к стиду, ганьбі вашій, вам кажу, деякі з вас не знають Бога. Не знають, тому що вони хотіли. Подобно тому, як чоловік, котрий прожив свою жону, ніяк не міг відкрити ключиком серце її. Прекрасніша жона в нього, талановита, красива, розумна, благодатна, а він своєю грубостю, наглостю, нецерковністю не видів у ній. Одного разу він попав на ісповідь до монаха і жалувався, що щось не чувствує до жони ніякої любві, всього роздражає. Монах помолився над ним і дав йому правило молитвенноє. І в короткому часі вдруг відкрилися очі того чоловіка, плакав, як мала дитина. Він давно догадувався, що його жона прекрасніша із прекрасніших, а він сліпий, глухий, німий. Ето не міг видіти із-за отсутствия опыта духовного і способності видіти і чувствувати духовноє. Тому й нині каже Павел, щоб ми всі добре розуміли, до якої слави великої, до якої красоти нас призиває Господь. Як безмірно величие могущества Його в нас, віруючих, по дійству державної сили Його, котрою Він воздійствував во Христі, воскресив Його із мертвих і, коли вознісся Господь на небо, посадив Ісуса з нашим тілом уже новим, справа одесную себе на небесах. І от того часу Він превишив всякого начальства власті, і сили, і господства, всякого імени імену Його не лише у сьому віці, но і в будущому. І Бог Отець покорив под ногою все, і поставив його вище всього, ким? Главою церкви, котра є його тіло його, повнота, наповняючого все у всьому. І так наша церква не просто організація, яка реєстрована в Мін'юсті, ми то з вами говорили. Наша церква православна, хоч і реєстрована там, но тепер хочуть її зняти з реєстрації, не підозрюючи, що не можна зняти з реєстрації Христову церкву, котра на небесах реєстрована, котрої глава сам Господь. А ми, віруючі, не прості формальні члени общества, а живі клітки на живому організмі тіла Церкви Христової. Бо глава церкви у православних навіть не патріарх, не митрополіт, а Христос. А наш митрополіт, патріархи, предстоятелі, впереді стоящі, як пастирі, ведущі свою паству.
Нині молимо Господа: Боже, благослови нас, щоб наші люди навчилися мати свій личний особистий подвиг і опит богопознання. Щоб деколи, як многі на, відкривають деколи свої тайни, на вечірніх молитвах деколи плачуть, деколи сльози течуть, і не треба їм мішати. Наоборот, якщо сліз не є, то значить достатньо тверда тоді кам'яна душа і серце. Наоборот, иногда у многих священників во время літургії на момент «Приимите, ядите», то есть на апогей, на вершині літургії, вдруг самі сльози йдуть, бо така радость, осознание, що ми з Господом і нашими руками совершається таїнство Євхаристії Духом Святим, совершаємо і невидимо. І ми молимо Бога: Боже, благослови нас, щоб ми добре знали, до якої великої слави і могущества покликає нас Господь. І наконець, каже в одному з послань апостол Павел: я знаю одного чоловіка, котрий був вознесений до третього неба. Но тут була в нього того чоловіка проблема, а він говорив за себе. Тот чоловік був піднятий і видів третє небо, до третього неба. Но то, що він там видів, він не може описати. Око не виділо, вухо не чуло, і на розум то не приходило, скільки багатства і красоти приготовив Бог любящим Його. Тут слово главное «любящим Його» приготовив тим, хто любить Господа. Вот почему так нам важно в этом мире не втратити любов свою до Господа, не взирая ні на які гонення, не взирая на які униження, оскорблення. Нині сей світ, як будто би упражняється, тренується в клеветі, в наклепах, в обманах, прямо як строчать у всіх газетах, журналах і телевізорах, прямо откровенна ложь за церков. Но эта ложь лиш буде свідчити про тих людей, котрі не мають ніякого опита богообщення, вообще в душі Бога не мають, а ми називаємо тих людей безбожниками. Тому що тот, хто познав одного разу контакт з Господом, коли почувствує благость Божу, ніколи більше не підніме голоса проти церкви, навіть проти самого маленького члена церкви, бо буде добре знати, бо сам Господь казав за, і за маленького церкви, його ангел видить лице Бога, і тронеш, унизиш, оскорбиш, будеш мати Опасність попасти в руки Бога, Бога, котрий буде тебе карати. Знає про то, прибуває в церкві канонічній, ми зато й держимося канонічної церкви, подобно тому, як коли би у Ужгородській лікарні сказали б всім хворим: ну що, давайте виходіть із цієї лікарні, це не добра лікарня, тут у вас лікар-шпіон, і всі там лікарки і медсестри, якісь там парашутісти, диверсанти, виходіть ізо мною, пойте до нас, ми вас поведемо куди? У подвал. Там і миші, і павутина, но там все буде надійно. Так слабенькі підуть, а розумні ніколи лікарню настоящу, настоящого лікаря, настоящих золотих ангеликів, медсестер не покинуть. Вони будуть знати, зробили крок за лікарню, втратять надію на ісцелення. І ми добре знаємо, що наша канонічна церква, як би її не обливали брудом, вона є спасаюча, бо її глава сам Христос, а ми Його тіло. На тілі кліточки, і доки ми з Господом на тілі, ми получаємо і соки, і питання, і силу, і благословення. Спішимо мати свій опит богообщення, в першу очередь через молитву. Бо іменно молитва – то тот унікальний розговор з Богом, в котрому ми відкриваємо свої тайники душі. І Господь освіщає їх, заходить в глибину, і Словом Божим ми омиваємося і очищаємося. Уже коли Євангеліє читаємо, уже Бог тоді обратно до нас говорить. А раз так, то і молитва, і чтення Євангелія має бути кожнодневним ділом. Бо лиш так поступаючи ми, настоящі діти Божі, живі клітки на організмі церкви, а не мертві формальні вне церкви, а живі і тут на землі, а в вічності, і наслідники по милості Божої Царства Божого. Амінь.